Завтра поєдинок. Може, ще отак. І що себе так. От. Один з найсильніших людей Всесвіту. Павло Наконечний. Людина, яка піднімає більше, ніж економіка України за рік.
п'ятого квітня в місті Лідс, це Великобританія.
Ти плакав? Кого викликає на поєдинок Павло Наконечний завтра? Зі спорту чи з політики?
Зі спорту можу будь-кого викликати, а з політики, Ілля, ти ж знаєш, що в нас тільки один сильний політик, але вона ж леді. Інформації маємо багато, покоління наше нове, яке дійсно хочуть змін і готові для підростаючого покоління їх зробити.
Як? Ти ж, ти ж сказав, що вони нам не платять, Павло.
Ну, то тільки що наша...